Вправа 1216. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус 5 помножити, а в дужках 4,7 мінус 4,9. Ну що ж, будемо знаходити значення виразу. В першу чергу треба знайти різницю в дужках. Давайте цю різницю запишемо як суму. Тобто це дорівнює мінус 5, що множиться. А в дужках тоді в нас буде 4,7 додати. Протилежне число до 4,9 буде мінус 4,9. Так, і це дорівнює мінус 5. Тепер помножити. Як знайти суму в дужках? Модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна. Записуємо мінус. А в дужках записуємо різницю модулів. Це буде 4,9 мінус 4,7. І це дорівнює мінус 5, що множиться, а в дужках буде мінус 4,9 мінус 4,7, це буде 0,2. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, обидва множники у нас від'ємні, то добуток у нас буде додатній, він дорівнює добутку модулів. Це буде 5, що множиться на 0,2. І це дорівнює. 5 помножити на 2 – це 10, а тут є один знак після коми, то добуток у нас буде дорівнювати одиниці. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Мінус 0,4 мінус 0,8, що множиться на 1,5. Ну що ж, я пропоную знайти різницю в дужках. Простіше тут що зробити? Мінус винести за дужки. Тобто записуємо, що це дорівнює. Знайдемо спочатку дію в дужках. Тобто мінус виносимо, тоді в дужках у нас буде 0,4 плюс, бо ми мінус забираємо, буде 0,8. Так, закриваємо дужки і множимо на 1,5. І це дорівнює. Якщо вам так важко, можна записати різницю як суму, а потім все одно буде у нас два від'ємних числа додаються, і сума дорівнює тоді мінус, і в дужках записуємо суму модулів. Гаразд, записуємо, чому дорівнює ця сума, тобто у нас вийде мінус 0,4 плюс 0,8, це буде 1,2, що множиться, записуємо на 1,5, і це дорівнює. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, і він дорівнює добутку модулів. Це буде 1,2, що множиться на 1,5. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити у стовпчик. Записуємо 1,2 що множиться на 1,5. Множимо. 2 помножити на 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 помножити на 5 – це 5, плюс 1 – це 6. 12 помножити на 1 – це буде 12. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 6 плюс 2 – це 8, тут буде 1. Раз, два знаки після коми ставимо, 0 у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює мінус 1,8. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. 2,7 мінус 2,9, що множиться на мінус 4,5, мінус 3,2. В першу чергу виконаємо віднімання в дужках, потім множення і в останню чергу віднімання поза дужками ось тут. Ну що ж, будемо знаходити різницю. Щоб знайти цю різницю, запишемо спочатку її як суму. Тобто записуємо, що це дорівнює. У дужках буде 2,7 додати. Протилежне число до 2,9 буде мінус 2,9. Так? Що множиться, записуємо на мінус 4,5. Так? І відняти залишається 3,2. І це дорівнює. Ну що ж, у нас сума є двох чисел. Модуль від'ємного більший, то тоді у нас буде ця сума від'ємна. Записуємо мінус. Так, а в дужках тоді записуємо різницю модулів. Це буде 2,9 мінус 2,7. Так, помножити потрібно на мінус 4,5. Так, і відняти, переносимо, мінус 3,2. І це дорівнює. Ну що ж, знаходимо різницю, записуємо мінус. 2,9 мінус 2,7 це буде 0,2. Тобто наша різниця буде мінус 0,2, що множиться, записуємо на мінус 4,5 є. І відняти записуємо 3,2. І це дорівнює. Ну що ж, обидва множники у нас від'ємні, то добуток у нас буде додатній, і він дорівнює добутку модулів. Записуємо 0,2, що множиться на 4,5, відняти записуємо 3,2. І це дорівнює. Ну що ж, 2 помножити на 45 це буде 90, але у нас є раз, два знаки після коми, то цей добуток буде дорівнювати 0,9. Записуємо відняти 3,2.
І це дорівнює. Ну що ж, різницю записуємо як суму, то це буде 0,9 додати. Протилежне число до 3,2 буде мінус 3,2. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна, і вона дорівнює різниці модулів. Так, мінус різниця модулів це буде 3,2 мінус 0,9. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Записуємо 3,2 відняти 0,9. Віднімаємо. В кінці у нас буде 2. 0 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 9 – це 1, 3 мінус 1 – це 2. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює мінус. Записуємо 2,12. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Мінус 2,8, що множиться на 5, відняти 4, що множиться на мінус 0,7. Гаразд, спочатку виконуємо множення, а в останню чергу віднімання. Перше множення, як виконати, один із множників у нас від'ємний, то добуток буде від'ємним. Записуємо, що це дорівнює. Мінус. Так. А в дужках тоді записуємо добуток модулів. Це буде 2,8, що множиться на 5. Є? Так, відняти. У других дужках записуємо один із множників також від'ємним, то є добуток буде від'ємним, а в дужках записуємо добуток модулів 4, що множиться на 0,7. Так, і це дорівнює. Ну що ж, в перших дужках мінус 2,8, що множиться на 5. Це 28, 2,8, що множиться на 10 і ділиться на 2. Помножити на 10 це буде 28, що ділиться на 2 це 14. Отже, записуємо, що це буде мінус 14, відняти, а в дужках записуємо мінус. 4 помножити на 0,7, 4 помножити на 7 це буде 28, тут є один знак після коми, то це буде 2,8. Є, і це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус 14. Протилежне число до мінус 2,8 це буде плюс 2,8. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, модуль це сума. Модуль від'ємного числа у нас більший, то тоді сума буде від'ємна. І це дорівнює мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде 14 відняти 2,8. І це дорівнює. Це буде мінус. 14 відняти 2 це буде 12, а ще відняти 0,8 це буде 11,2. Отже, це буде мінус 11,2.
Ну що ж, ось таке завдання на множення, додавання та віднімання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.